В час, коли почуттям затісно, хоч би подумки непоспішно обійму тебе міцно-міцно, обійму тебе ніжно-ніжно. Прибіжу по ясній веселці, прилечу з вітерцем стокрилим, відшукаю жаринки в серці і роздмухаю, що є сили. Пригорнуся, немов маленька, наче ніч до вікна прилину і замріюсь собі тихенько, не сполохати б цю хвилину. Попри тугу розлук нестерпну, де б обставини не носили, я проллюся промінням теплим і тебе обійму щосили. Хай розквітнуть надії втішні і любов, почуття прадавнє, обійму тебе ніжно-ніжно, наче вперше, немов востаннє. У складних лабіринтах світу захистять від лихої долі незгасимі іскринки світла, кванти ніжності і любові. В час, коли почуттям затісно, хоч би подумки непоспішно обійми мене міцно, міцно, обійми мене ніжно, ніжно.